Вправа тисяча шістсот тридцять п'ять. Купили одну цілу вісім десятих кілограма риби та одну цілу п'ять десятих кілограма м'яса. За всю покупку заплатили двісті вісімдесят одну цілу вісімдесят вісім сотих гривні. Скільки коштує один кілограм риби, якщо один кілограм м'яса коштує сто одинадцять цілих шість десятих гривень? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яка вартість м'яса. У нас є ціна м'яса і є скільки його купили. То щоб знайти вартість, нам треба ціну помножити на одну цілу п'ять десятих. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що сто одинадцять цілих шість десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих, і це дорівнює. Ну, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо. Отже, сто одинадцять цілих шість десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім, один на п'ять – це п'ять, один на п'ять – це п'ять. тисяча сто шістнадцять на один – це буде тисяча сто шістнадцять. Записуємо тисяча сто шістнадцять. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, вісім плюс шість – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс один – шість, плюс один – сім. п'ять плюс один – це шість. Тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, то нуль у кінці відкидуємо, то пишемо, що добуток дорівнює сто шістдесят сім цілих чотири десятих. Так, записуємо в дужках чого. Ми гривні на кілограм помножили на кілограми, то у нас залишиться гривні. Це у нас буде, записуємо вартість, вартість одна ціла п'ять десятих кілограм м'яса. Так, вартість м'яса, що придбали, ми знайшли. У нас є загальна сума. Якщо ми від загальної суми віднімемо вартість м'яса, то отримаємо вартість риби. То записуємо друга дія. Тобто від двісті вісімдесят одна ціла вісімдесят вісім сотих треба відняти сто шістдесят сім цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо двісті вісімдесят одна ціла вісімдесят вісім сотих відняти сто шістдесят сім цілих чотири десятих. Віднімаємо. Так, в кінці у нас буде вісім. вісім мінус чотири – це чотири. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім – це буде чотири. вісім забрали одиницю – це сім. сім мінус шість – це один. два мінус один – це один. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює сто чотирнадцять цілих сорок вісім сотих. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість. Можна записати риби, або я допишу одна ціла вісім десятих кілограм риби. Є. Ну а зараз, коли у нас є вартість одна ціла вісім десятих кілограм риби, то як нам знайти вартість одного кілограму? Треба цю величину поділити на одну цілу вісім десятих. Записуємо тоді третє. Отже, сто чотирнадцять цілих сорок вісім сотих треба поділити на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. То у нас тоді вийде тисяча сто сорок чотири цілих вісім десятих, що ділиться, тут якщо перенесемо, буде вісімнадцять. І тоді це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тисячу сто сорок чотири цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, тисячу сто чотирнадцять ділимо на вісімнадцять, це буде у нас п'ять, шість. Спробуємо шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Віднімаємо.
Так, сто чотирнадцять мінус сто вісім це буде шість. Зносимо чотири. шістдесят чотири ділимо на вісімнадцять, це буде три. вісім на три це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. Віднімаємо. шістдесят чотири мінус п'ятдесят чотири це буде десять. Ми вже будемо брати цифри після коми. Записуємо сюди кому. шістдесят три це була ціла частина частки. Зносимо вісім. сто вісім тоді ділимо на вісімнадцять. Це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Записуємо, що частка тоді в нас дорівнює шістдесят три цілих шість десятих. У дужках записуємо чого гривень. Ну і пишемо, це у нас вартість. Вартість. Давайте я перенесу. Одного кілограма риби. Є? Ну що ж, ми дізнались вартість одного кілограма риби. Це шістдесят три цілих шість десятих гривні. Записуємо відповідь. Отже, вартість риби шістдесят три цілих шість десятих гривні. Ну що ж, ось таке завдання про ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.